Усім привіт! Сьогодні 27 лютого. Кури чомусь вилетіли сюди. Щось побачили тут такого. Вже злетіли. Сьогодні дуже тепло так, порівняно із минулими днями. Іде потепління. Післязавтра весна, вже зовсім скоро, ще трішки почекати. І передають потепління вже. І вже не мокрий сніг, а дощі. Ось так. Буквально сьогодні, завтра і вже все, 1 березня. Перший день весни. Кроликам давав овес сьогодні. Ось. Давав овес. Кури їдять ще лушпиня з картоплі залишилось до цих пір. Ось. Сонце світить і гріє. Пташки співають. Справжня зима. Ось. Чуєте, як дуже гарно співають. Дуже гарно. Кури не несуться поки що ще. Уже весна і буде видно. Сподіваюсь, що занесуться. Лютий був такий морозний взагалі. Дуже сильні вночі морози, вдень такі були. Морозний місяць. Почався гарно, тепло, але потім було холодно. Але під кінець знову потепління.
Сніг до сих пір, хоча таке тепло, залишився. Хоча вже тає. Я навіть не пам'ятаю, коли цей сніг був. Він був десь, якщо навіть не помиляюсь, напевно, півмісяця тому. Десь 14 лютого. Оце випав і все. Ось так. Але він ще залишився. Уявляєте собі. Ну, в принципі, тут зрозуміло, чому він залишився, оскільки був цей період дуже холодний і прям мороз-мороз і вдень, тому й не таяв сніг. А ну зараз він за 2 дні тепло буде, вночі так, ну, 0 градусів, але я думаю, за 2 дні вже розтане, його не залишиться. Хоча в вересні можуть такі трішки похолодання бути, але і сніг. Але й може й не бути. Повітря таке вже тепле, навіть вітер теплий вже. А то сухий, такий холодний вітер морозний, це просто ще більш, ще холодніше стає. А так уже, в принципі, нормально. Тому я вам дякую за перегляд. Всім мирного дня, гарного дня, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.